Терористи намагаються вийти з кільця антитерористичної операції і щосили атакують наших вояків.
Сили АТО двадцять п'ять разів вступали у вогневий контакт з терористами в районах населених пунктів Орлова-Іванівка, Кумачове, Шуми, Новоіванівка, Мар'їнка, Красний Яр, Стукалова Балка, Савур-Могила та аеродром Луганськ.
Обстрілювали українських силовиків із території Російської Федерації.
Після розвідувального польоту російського безпілотника над позиціями українських прикордонників військові Російської Федерації протягом чотирьох годин обстрілювали підрозділи Держприкордонслужби з артилерії та мінометів. Росіяни вели обстріл зі своєї території, зокрема з позицій, розташованих в районі сіл Новоруське та Ушаковка.
Під час нічних атак українські вояки зазнали втрат.
Загинуло вісімнадцять військовослужбовців і п'ятдесят чотири отримали поранення.
Загалом з початку антитерористичної операції на Донбасі вже загинуло щонайменше чотири сотні українських військових. Лік поранених сягнув двох тисяч. У свою чергу представники Організації Об'єднаних Націй оприлюднили вражаючі дані. За час конфлікту на українському сході полягли тисяча триста шістдесят сім людей, понад чотири тисячі поранені. Однак у міжнародній організації не уточнили, скільки серед загиблих та постраждалих мирного люду і скільки військових.